Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий день вам, гості звані, гості щирі та бажані. У новорічний та різдвяний час ми радо запрошуємо вас.
В родину нашу дружню завітайте та разом з нами свято зустрічайте. Ласкаво просимо до нас Новий рік та Різдво святкувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Доброго дня, шановні! Вітаємо вас із прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо вам всього самого найкращого, головне — міцного здоров'я, благополуччя, миру і добра на многі літа. А головне — чистого неба над головою і якнайшвидшої перемоги.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Шановні друзі, на сьогоднішнє наше свято, присвячене Новому року та всім святам, прийшли хороші гості. Це народний депутат України Войцехівський Віталій Олександрович та староста села Благодатного Дмитро Володимирович.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Всім доброго дня. Хочеться привітати усіх з прийдешніми святами, подякувати нашим найголовнішим миколайчикам Збройним силам України за те, що вони боронять нас від нечисті. Хочеться сказати, що цей концерт ми також робимо їм на підтримку. Всі кошти будуть передані нашим хлопцям, нашим підрозділам. Вам всім бажаю гарного перегляду, і слово надається народному депутату Віталію Олександровичу Войцехівському.
Доброго дня всім. Дійсно, сьогодні ті дні, коли ми по телевізору, з інтернет-ресурсів тільки чуємо новини, які, скажімо прямо, нас бентежать, і настрій у нас такий тривожний. Дуже приємно сьогодні бути тут і отримати таку крапельку позитиву від людей, які підтримують наші українські традиції.
Ми всі розуміємо, що ми переможемо, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю. І в нас є люди, які ніколи не дозволять якомусь ворогу сплюндрувати нашу українську землю. Мені дуже приємно сьогодні привітати насправді аж два колективи в Благодатному, тому що у нас відбувся черговий конкурс «Два кольори». До війни ми його провели, звичайно, в звичайному режимі, а це вже другий раз проводимо в онлайні. І аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я» нагороджується грамотою. Вони є лауреати цього конкурсу. Взагалі колективів було майже 50. І мені дуже приємно вітати цей колектив із невеличким таким конвертиком. Так що я так розумію, що бари у Благодатному будуть зайняті тиждень мінімум. Так? І ще один колектив, вокальний гурт «Родина», село Благодатне, також нагороджується почесною грамотою. Вони також є лауреатами цього конкурсу. Хочеться побільше таких днів і слава Україні!
Також хочеться сказати, що наше Надвечір'я не тільки тут займається своєю діяльністю, а ще й в онлайні виступає і заробляє багато-багато дипломів і розказує, показує, що наше село видно навіть аж в місті Одеса. Тому всеукраїнський багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв Energy Jazz Music Fest диплом нагороджується аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я» за гран-прі. Також аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я» нагороджується за перше місце. І також всеукраїнський двотуровий багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «Крила волі» диплом за перше місце нагороджується аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я».
Щиро дякуємо всім за наш труд творчий, що ми робимо, працюємо. Ми подаємо, участвуємо в таких фестивалях, що перечисляють гроші на ЗСУ. От ми і хоч якусь-небудь часточку, а хочемо допомогти.